Данило у плаванні вже п'ятнадцять років. Почав ще з трьох. Батьки привели його на тренування за порадою лікаря. Відтоді спорт став справою життя. За цей час Данило здобув титули чемпіона України серед юнаків, став призером європейських змагань і багаторазовим переможцем національних стартів.
Для мене плавання вже як робота, я без цього не можу жити. Ну, я без цього, ну, якщо я давно до, е, тривалий час не, ну, не тренуюся, в мене починають боліти м'язи та кості, тому я не можу зупинитися. А для мене участь в міських змаганнях як невеличке тренування. Кожен старт важливий.
Цьогорічні міські змагання об'єднали сто п'ятдесят учасників із різних дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кривого Рогу. Спортсмени змагалися у запливах на дистанціях від п'ятдесяти до тисячі п'ятисот метрів, вільним стилем, на спині, батерфляєм і брасом.
Плавання – це великий шматок їхнього життя. Він ну, наличує і ранкове тренування, і після обід тренування, і саме головне – це спілкування між собою. Бо зараз цього не вистачає у дітлахів, особливо от середній і трошки старший возраст.
Місто продовжує підтримувати розвиток спорту та створювати умови для підготовки юних чемпіонів. Сучасні басейни, тренерська база та регулярні турніри дозволяють спортсменам не лише вдосконалювати техніку, але й готуватися до виступів на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Ми робимо все, щоб місто, а головне діти, могли жити нормальним, як для воєнного часу, життям. У нас працює дванадцять Д Ю С Ш А, у нас працює шістдесят сім клубів спортивних. М- Місто надає, ну, всебічну допомогу нашим спортсменам, тренерам. За перемоги виплачуються міські стипендії, такого немає в інших містах. І сьогодні е, проходить е, чемпіонат міста з плавання.
Такі змагання не лише боротьба за медалі, але й важливий етап становлення молодих спортсменів. Адже саме з міських стартів починається шлях до великого спорту, нових рекордів і гучних перемог, які прославляють Кривий Ріг і Україну. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.